Представтесь, звідки ви, хто ваш спонсор і чому ви обрали нове життя?
Христос Воскрес! Я з Тернополя, мій спонсор Шимків Петро, наставники мої Ковч, Марі... Ковч Петро і Дем'янчик Марія. В компанії я вісім років. Прийшла в компанію я за здоров'ям виключно. Ніколи не ходила слухати маркетинг-плани, тому що мене це не цікавило. От, але з часом все помінялося. Саме перше, я по житті слідую такому принципу: сьогодні було все добре, а завтра буде ще краще. Це фраза, яку колись свого часу я була молода, мені сказав Вольф Месінг. Так, я була у Вольфа Месінга, бувши ще студенткою. Наступний крок, це я вже збиралася останній раз бути на форумі у Львові і подумала собі, квиток не купляю на наступний форум, тому що я більше не поїду. І тут на сцену виходить директор поза вісімдесят років, жіночка, і розповідає, як вона до цього прийшла. Я думаю, а хіба я не можу? Напевно, можу. Пішла, купила квиток і поїхала на наступний форум в Харків. За цей час я зробила статус директора, а в Харкові мені Володимир Моргун на конвертику написав: «Дар'я, стань діамантом». Ну, думаю, напевно, треба прагнути до цього. Після того я була у двадцять першому році на семінарі в Києві у Базарних. Дуже мені хотілося подивитися на наших засновників. Я з ними маю фотографію, нас троє, і це знову мене стимулювало. Після цього я стала, ще в травні минулого року, я стала керуючим директором. А тепер думаю, що оцей семінар, напевно, стимульне мене, щоб я стала директором. І, можливо, коли ви приїдете в жовтні до Тернополя, я вже стану діамантом директором.
Доброго дня всім, друзі, однодумці та партнери. Я Казимірова Олена Іванівна. Перше, Мирославка сказала притчу про євреїв. Я розкажу, я сама родом із Одещини. Ну, Знаєте, Одеса мама, да? Ну, де живуть много євреїв. Но коріння моє починається з Дунаєвецького району, село Голозубинці. Так що Кам'янець-Подільськ, в мене там дуже багато рідні. Но мій спонсор Долинич Яна Миколаївна, яку я люблю, обожаю, мій вищестоящий спонсор – це подвійний діамантовий директор Сидор Оксана Іванівна. Я знаю, що я говорю. Вже вісімдесят процентів зроблено, ще остався один місяць. Оксана Іванівна, ми в Тернополі вас вітаємо з статусом. Ну і я за вами буду крокувати. А також хочу подякувати Рефату Асанову. Це, як кажуть, продовжувач нашої команди, наші спонсори і благодарність нашій покійної Зирі Сергіянівні, любимої, якої ми запам'ятали її. Е, моїй мамі дев'яносто сім років. Е, благодаря продукції «Нове життя», да, я роблю експеримент. Використовую продукцію, як кажуть, тридцять дев'ятка робить чудеса. Е, лопух, ну, продукцію можна перечисляти дуже багато. Но коли, е, як кажуть, вживаючи цю продукцію, получаєш результати, це надихає більше і більше розказувати. Як кажуть, сарафанне радіо ніхто не відміняв. Я люблю ділитися, як кажуть, продукцією, розказувати, дарити продукцію і зазивати людей. Я много не розказую. Я кажу, прийди, послухай, я тобі щось розкажу, покажу. Є такий у нас сервісний центр, де можна поділитися, попробувати продукцію. А я прийшла на продукцію випадково. Ми шукали приміщення для оренди, і так як Оксана Іванівна, там, де її центр знаходиться, в тому приміщенні було як приміщення те, що було потрібно. Я зайшла, оглянула офіс і зрозуміла, а це було сперед Пасхи. Я подивилася, я кажу, у вас дуже цікава продукція. Ну, я розумію, що це маркетинг. Я придбала, знаєте, що саме перший продукт був? Це миючий засіб для вікон. Так як <laughs> для посуди. Коли я помила вікна, і наскільки легкість, м'якість, вікна блистять, я через два дня приходжу до Оксани Іванівни і кажу, так, Оксана Іванівна, діліться зі мною, будь ласка, і розкажіть. Ну, я розумію, що це сітєвий, я хочу зареєструватися, тому що є знижка, І завжди ж, як кажуть, працюєш, ну, євреї, вони ж такі, копійка до копійки, по копійці воду, ну, роблять, як кажуть, мільйони. Так що я всіх закликаю, як перше виступали і казали, що не тратьте свій час, використовуйте його навіть в транспорті. Їдучи сюди на семінар, ми питали жіночку, дай нам вийти біля філармонії. А вона каже, а що це ви, куди це ви їдете? Я кажу, у нас сьогодні таке свято, кажу, вас запрошуємо. Я розказую, да, це в нас в Хмельницькому. Кажу, да, у вас в Хмельницькому. Вона нам підказала, де вийти, ну і обмінялися, як кажуть, контактами. Отак працює наше сарафанне радіо. Я всім дякую.
Усім доброго дня! Мене звати Світлана Карпенко, мої наставники Чемес Валентина Володимирівна і Чемес Оксана. Е, дуже коротко розкажу, що сталося за минулий рік, да? І е, мою історію успіху, чим я займалася рік це. Я з Ірпіня, і е, коли почалася війна, я приїхала в Хмельницький до батьків. І коли я дізналася, що в нас повністю зруйноване житло, <laughs> це такий момент ще не пропрацьований, у мене опустилися руки, я впала в депресію, я не знала, а куди мені далі, <laughs> що мені робити. І в цей момент, щоб не зійти з ума, з розуму, я почала працювати. Я тупо почала шукати людей в інтернеті. І перші місяці війни, коли люди навіть не знали, чи дійде до нас продукція з завода, е, я читала презентації. Ну, не, не розуміючи, навіщо? Ну, я читала. І цей період, якщо чесно, це була моя сходинка з холодними контактами. Я почала так працювати. Я знайшла дуже багато людей в інтернеті, які були, напевно, в такій самій депресії і, можливо, шукали щось нове, бо в когось роботи не стало, в кого, комусь довелося переїхати. І за цей рік у мене з'явилося шість нових керівників, один директор. Я зробила великий прорив в своєму бізнесі і весь той товарообіг, який я втратила при початку війни, я саме в цей момент напрацювала. Тому саме головне, що я хочу сказати, що будь-які проблеми, які є в вашому житті, це лише крок, який може вас подвигнути до успіху. Тому не опускайте руки, <laughs> якщо у вас депресія, не сидіть вдома, а шукайте собі самі роботу, яка вас витягне <laughs> з цього. Дякую всім.
Добрий день. Я хочу зараз, щоб ви собі подарували аплодисменти за те, що ви сьогодні тут, в новому житті. Будь ласка. Дякую. Тільки що прозвучала школа для нас і сказали, що треба про себе подбати, тому давайте будемо про себе дбати в першу чергу. Мене звати Тетяна Мальована, я з міста Черкаси, але я переїхала в Україну з іншої держави. Дуже люблю цю країну, живу тут тридцять років, дуже люблю цю мову. Дякую, що ви є Україна і що ви мене прийняли. Хочу сказати, сказати теплі слова про мого спонсора. Це мій ментор, це мій друг, це мій, це моя на сьогоднішній день головна людина, це Наталія Миколаївна Селенко. Дякую. І нове життя у мене кожен день, коли я приходжу до офісу, і там мене зустрічає мій спонсор і моя команда. Це дуже приємно, це велике щастя. І вам того бажаю. Я педагог за освітою. Ми колись працювали з Наталією Миколаївною в дитячому садочку за одним інструментом. І ми живемо поряд. І Наталія Миколаївна звала мене на зустріч. Але тоді я була в іншій мережевій компанії, двадцять років я пробула в тій компанії. Діамантом, на, на жаль, не стала там. І Наталія Миколаївна каже, ну, приходь на зустріч. Я кажу, Наталія Миколаївна, обов'язково. Як кажуть, як тільки, так і зразу прийду. І отак день за днем, день за днем, день за днем. І в двадцять другому році, коли на нашу країну звалилося таке горе, я е, вирішила зустрітися з цією людиною, тому що вона важлива для мене. І почалося моє нове життя. Я дуже вдячна цьому новому життю, тому що я отримала е, тут багато друзів, я отримала тут всі статуси. І залишилося п'ять хвилин, п'ятий місяць до замріяного діаманта. Один місяць залишився. Все підтверджено. <clears throat> Дякую своїй команді, дякую своєму спонсору, дякую новому життю.
Вітаємо вас і бажаємо рухатися сходинками нашого маркетинг-плану і здійснювати всі свої мрії.